Вітаю всіх любителів купити дешевше і продати дорожче. Ви на каналі ВсеHub, і це проект, де ми з нуля хочемо дійти до новенького айфона за допомогою перепродажу. До речі, ходять чутки, що за коментарі можна отримати п'ятдесят гривень прямо на карту. Перевірите? Але отримати їх можна тільки якщо ти підписаний на канал. А в попередній серії ми купили цілу коробку непотрібних поламаних телефонів і, здавалось би, прогоріли. Але все рівно ми змогли на цьому заробити, продавши все це на сто гривень дорожче, ніж купили. Зараз в нашому банку чотириста п'ятдесят гривень, а отже, відправляємось на олх. Сидів я якось ввечері на олх і натрапив на ось такий айфон п'ять ес. Переглянувши фото, я зрозумів, що це супер варіант, та ще й за таку ціну. Головне питання було, що у нього з нюансів. Я пишу відразу продавцю, розуміючи, що буде дикий ажіотаж, але він не відповідає. Тоді я вирішив швидко його набрати.
Алло.
Шо, Олег?
Це ужас.
Шо?
Це просто ужас.
А чо?
Бо так. Телефон забрали, рація не робить, бля.
Виявилось, це був доволі немолодий чоловік, який продавав телефон бабусі. В розмові він розповів, що з нюансів в телефоні тільки темна полоса, і додав, що на роботу це ніяк не впливає. І я на свій страх і ризик вирішив його замовити. Попросив я скинути ціну до чотирьохсот, і він погодився. Далі я йому розповів, як відправляти олх з доставкою, і посилка прямує до мене. Ну а зараз буквально пару секунд вашого часу хочу попросити вас натиснути на вподобайку, щоб піднімати український контент. Ну а якщо ви вже там внизу, то підписку і дзвіночок, щоб першим дізнаватися про вихід нового відео. Дякую. Отже, він відправив, і вже через кілька днів він лежав на пошті. Е, телефон, не чоловік. Я прийшов за телефоном і довгенько перевіряв його. Можливо, поштарка навіть трохи злилася. Але то таке. Телефон пройшов всі перевірки, і я забираю його.
Все, дякую, гарного дня.
Єдиний його дефект – це був потемнівший екран, ось тут внизу. Все інше було ну просто топ. Я вирішив навіть походити з цим телефоном цілий день, як з основним. І можу сказати, що ні один Android тих років не здатен так працювати, як цей малюк. Просто щоб ви розуміли, я його навіть в Бравл Старсі затестив, і він добре тримався. До речі, додаткові відео я виставляю в себе в Телеграмі, а ще там є чат, де можна скидувати якісь цікаві лоти. Ну і можна просто спілкуватися. Коли згадую, що цей девайс дві тисячі тринадцятого року виготовлення, просто мурашки йдуть по шкірі і ти розумієш, наскільки це крутий девайс. Але прийшов час прощатися.
Ні-ні, не з вами, з телефоном. Я його фотографую і виставляю на олх. Пишу, що продаю айфон п'ять ес на шістнадцять гігабайт без iCloud. Стан не розбирався і все в оригіналі. З дефектів чорна смуга, що на роботу не впливає. І ставлю ціну вісімсот гривень. Проходить декілька хвилин і мені відразу пишуть, чи відправляю я новою почтою. Пишу, що так, і Костя оформляє замовлення. Я оперативно все запаковую в ось таку гламурну коробочку від наушників і відправляю. Розумію, що покупець довго не забирає замовлення. Пишу дев'ятого. Заберіть посилку. Пишу десятого. Вітаю, заберіть, будь ласка, посилку. Пишу одинадцятого. Він ще день може лежати, заберіть. Пишу дванадцятого. Скоро він відправиться назад. І тоді я не витримав і подзвонив йому. А у відповідь:
Пішов нахуй.
я розумію, що телефон ніхто не забере і він повернеться до мене. А в цей час мені пишуть дуже-дуже багато людей. Але в основному всі хотіли торгуватися. Якось тут, чи тут, чи ось тут. Всім, хто готовий забрати за цю ціну, я відписую, що як тільки він прийде, я відразу їм відправлю. І чекаю на телефон. Через декілька днів він повертається, і я відписую всім, хто цікавився. Але по класиці всі ігнорують. І о чудо, телефон оформляють, і я відразу їду на почту і переправляю посилку. І вже через день я отримую свої кошти. Якщо підбити підсумки, то ми змогли вдвічі дорожче продати айфон п'ять ес. І як на мене, це чудовий результат. І наш банк тепер складає вісімсот п'ятдесят гривень. І в мене вже є чудовий варіант за ці кошти.